Кадри, коли вбивають дітей. Буча і Ірпінь — це було, напевно, саме таким фактором, яким і ти дивишся і бачиш в цих дітях, бачиш своїх дітей. Не вагаючись, я пішов на війну. В січні також подали на грант від міської ради Тернопільської. Також ми цей грант отримали. І навіть місто в таких маленьких проєктах також намагається допомагати ветеранам, котрі повернулися з війни. Потрібно працювати, працювати, пахати, пахати, пахати для того, аби воно це і рискнути. Потрібно рискнути. Є можливість, держава дає хороші умови, дає кошти, це хороший старт. Не боятися. Не боятися йти вперед.